Он водовідвод будують. Красотуни. Молодці. Камара. Прогулятись трошки, ножки вже затекли, затекли. Камарусь. Камара. А дай посажу тебе. А ну сядь. Камарка. Ей, машини їдуть, блін. Машини, мотоцикл, щоб тебе не бабахнуло. Красота. Скажи, так що це таке? Куди це ми приїхали? А ну сядь, комар. А ну сядь. Сидіти. Сидіти. Место. Сидіти. Красоту зніму. Ось сюди. Отак. Гарнюня. Отак. Сама найкраща. Да. Що там машини? Не видно. Який гарний вид, да? Лежать. Давай, ляж. Що я дурна на полу лежать? Скажу, я на коечці люблю лежать. Вона, вона, побачила. Побачила. А кустикам, ото, знаєте, в дорозі. Кустики сходити, то саме то. Ага, камера, хто куди, я на виставку називається. Залізла, блін, в ті кущі. Камара! Камар! Камара! А якщо тут маньяк? Ай, йди, мама, мамина, іди до мене. Мотоцикл. Камара така, що це? Що це за звір, гляньте. Іди, мама, іди сюди, комар. Апорт. Набрехала. <laughs> Газуй.